Поганий контакт з тілом. На що впливає? У нас є три системи, одночасно поєднані в нашій психіці, в організмі. Перше – це лімбічна, тобто всі наші емоції, які ми проявляємо або не проявляємо. Друге – це розум, думки, наші плани. І третє – це відчуття в тілі. І вважається, що найбільш де застрягають всі ці емоції або непроявлені, да, відчуття наше – це тіло. І скільки б я практик не робила, технік для відпрацювання з людьми, якщо не витягнули з тіла щось, та, думку або образ, або емоцію, вона буде стирчати там і заважати життю. Якщо ми почали про контакт з тілом, у мене був поганий дуже контакт з тілом. Це означало, що я заборонила собі відчувати, тому що я вважала, що в мене якась найвища мета, наприклад, да? Або завдання важливе для мене, ну, може, воно має дедлайн якийсь, так? І мені дуже важливо досягнути це, і тоді я ніби вимикаю тут поєднання голови і тіла і забороняю тілові відчувати, е, наприклад, що я втомилася, або щось в мене болить, або я навіть голодна, або навіть хочу в туалет. Звісно, що вони в мене є, але настільки далеко, настільки я не хочу їх відчувати, що це може навіть призвести до захворювання. А, мені відомий такий випадок, коли людина настільки не зважала на е, симптоми у тілі, що ті, тільки психолог допоміг зрозуміти, і то завдяки сну, що людина захворіла на діабет. Е, я не бажаю вам настільки втрачати контакт з тілом. Е, любіть власне тіло, е, дбайте про нього, тому що це також інструмент, який дозволяє нам йти в напрямку наших мрій, бути щасливими, проявляти себе повною мірою. Якщо ви втратили контакт з тілом, пишіть у Директ. Ми його відновимо.